Ось так вони зустрічають мене вранці, коли я прийшов давати їм кашку. Де? Ось така кашка. Зараз ми їм дамо. І будуть вони кусати. А цей хоче з ручки покусати. Ось так. Ой, півень заспівав. Ось так. Куди ти тікаєш? Кушаємо кашку. Ось такі вони у нас ручні. А то кажуть, нутрії такі страшні. Ну, які ж вони страшні. Подивіться, які вони милі, які вони гарненькі. Ніч зовсім вони не страшні. Дивіться, які ручні. І он мамка сидить, хоч би що. Трогаю її діток, а вона даже нічого мені не кричить на мене, не ричить. Дивіться, які чудові. <laughs> Все, повертайся. Снідай он кашкою.